Так. Катя, я про море. Я вже розповідала, да, що він е, дуже, я не знаю, як правильно казати, майстерно чи не майстерно е, передає оцю морську воду, да, і вона, е, чим далі ти відходиш, да, тим воно більш таке морське, я би так сказала. І е, отак. А ще тут, знаєте, оця картина, як чорноморська дівчинка, то от дивіться, будь ласка, яку гору воно нагадує? <laughs> Ця гора нагадує гору Аюдаг в Криму. Хоча це не Крим, я думаю, це Чехія, да, мабуть, або теж десь в Карпатах. Яка назва? Зараз я подивлюся назву. А назва «Морозний ранок». Да? Ну, дуже схоже на Аюдаг. І що? А, ще картина, Катя. Нам всі картини сподобалися, да? А оця картина, Катя казала, що це Альпи нагадує, да? А мені, як кримчанки, нагадує е, то, мабуть, це е, долина привидінь. Я не знаю, як українською. <laughs> Долина привидінь, да, нагадує Кримські гори, там десь вершина, вони теж так практично без лісу. Да? Ну, я не знаю, що це. Це просто диво, розумієте? І що коли, я ще повторюю, ти підходиш ближче до цих картин, ти бачиш просто такі мазки-мазки хаотичні. І коли ти відходиш, ти занурюєшся у світло, ти занурюєшся в повітря, ти занурюєшся в це повітря, воно відчувається або теплим, або холодним, або прохолодним. Да? І ти бачиш ці хмари, і ну, це все. А якщо ти розглядаєш от так, як Катя зараз каже, да, ну це просто якісь дивні, дивні такі, да, мазки, щось таке. А потім відходиш, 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 і з'являється оце чудо, оця вода. Отут воно ну просто, воно не нагадує воду, да? А потім ти відходиш, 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 і таке диво трапляється, бачите, і це вже в нас вода. Отак. Вибачте за непрофесійність, але це від щирого серця. Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі «Що не сказав гід». І я Марина. <laughs> І я повернулася позавчора до Мукачева. І сьогодні в мене такий несподівано приємний ранок. Тобто я не збиралася нікуди їхати, але моя подруга Катя телефонує, або я їй зателефонувала, ні, я їй зателефонувала, і вона каже, а поїхали до Ужгорода на виставку оцього художника, якого звати Антон Ковач. І ми е, За півгодини вже їхали до Ужгорода. А далі я вам розповім про цього художника, і ви подивитесь його картини. Хоча я таке зауваження вам зроблю, що відео воно не передає всі ці почуття, котрі визивають ці картини. Все, друзі, дивимось картини. Зацікавила, тому що вона виглядає е, дуже так дивно і не дуже е, природньо, бо, да, да, бо гора така, вона, розумієте, дуже жовта.
Правдоподобно.
Але якщо з цього ракурсу, то ти бачиш дорогу, ти, мов, йдеш цією дорогою, і там воно вже виглядає е, так майже як в природі. Мабуть, ця гора, вона сонцем, да, Катя? Зараз отак я роблю, от фото, отак нам вона не дуже подобається, а потім з цього боку ми заходимо, і ми вже йдемо цією дорогою на цю гору або це ліс в іншому напрямку. І там зовсім по-іншому ці кольори виглядають. Отак. Ну це просто. І знаєте, що ще? От ви підходите, да, от, наприклад, тут в нас вода, да? Це річка, мені це нагадує нашу Латорицю. І підходимо, підходимо ближче. Я ж, от це просто мазки, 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 вони такі, ну, не досконали, я би так казала. І потім ти відходиш, і от звідки ця вода і це повітря. Це просто загадково. Або цей сніг, да? Це треба бачити, бо фото воно так не передає всі ці почуття і відчуття від цих картин. І, до речі, мені не дуже подобалося, як художники так званої Закарпатської школи, вибачте, вони малюють море. Бо я ж чорноморська дівчинка, і Катя теж чорноморська дівчинка. Але оце море, о, бачите, це Португалія. Нам, Катя, це Португалія, да, ми вирішили? Катя? О, е, ця картина, ми вирішили, що це Португалія, да?
Да, сейчас подивимось.
Подивимося.
Ерета.
Ага, ну потім передивимося. Ну це море просто от як Чорне море, коли починається шторм, коли або закінчується, коли вода перемішана з тиною та піском. Щас Катя прочитає, що це?
Этрета.
Етретто, ми подивимося. Або ви в коментах напишіть, будь ласка, нам.
Это Франция.
Е, да, з якої країни це?
Это, это Франция, мабуть, Нормандия.
Мабуть, ми не знаємо. Ну, це вже більш таки відомий нам пейзаж, це Ужгород. І це гора. Там теж є картина, котра нам дуже подобається. Нам всі картини сподобалися. Що, що ти кажеш?
Рядом.
Ага, то Франція, да?
Это Нормандия.
Нормандія, Франція. Але тут, е, так, оця картина, ця картина і ця картина, це просто, знаєте, ну я не знаю, як передати це враження, скільки світла і таке, таке тепло, світло лється. Ну, ми ж не професійні, ні художники, ні екскурсоводи. Просто отак ми відчуваємо. Бачите, ми залишили з Катєю відгуки, і тут випадає о такий флеєрочок, і я вам коротенька інформацію. Антон Ковач, отак, Катя, ближче можна подивитися. Антон Ковач. Антон Ковач – заслужений художник України, лауреат премії, обласна премія Бакшая та Ерделі, Всеукраїнської премії імені Яблонської і премії Гегам'яна.
Працює в галузі живопису, графіки, рисунку, викладач, завідувач кафедри рисунок Закарпатської академії мистецтв. І тут в нього була така виставка подорожі, і тут ми теж бачили, да, я думаю, що це, ці картини теж можна і до подорожі і віднести. І подорожі від Антона Ковача – це можливість відвідати європейські міста і побачити їх очима автора. Тут Італія, Чехія, Словаччина, Франція, а ми казали, да, що це Португалія, це Франція, виявилась картина, Угорщина, Румунія. Угорщина тут не було, да, сьогодні. Була Румунія. Оці три, до речі, картини – це Румунія, румунські міста, Чехія, Словаччина і рідна Закарпаття. А я, як чорноморська жіночка, була дуже здивована тим, як він малює, вибачте, море. Да? Я вже так казала, і оце море, французьке море, і там море теж, мабуть, французьке, але це все нагадує моє рідне Чорне море. Отак. Дякуємо своїй подругі Каті за те, що вона відкриває нові імена таких і художників, і письменників Закарпаття. І це просто, ну, така, знаєте, дарунок долі, що я зустріла Катю. Так, друзі, все, пока-пока, до зустрічі.